Привіт, я нотаріус Вікторія Дерев'янко, і сьогодні розкрию секрети, але не зовсім такі, як ви собі могли подумати. Доросла фантазія номер один. Я маю у власності 10 квартир, які я здаю і більше ніколи не працюю. Та, звучить заманливо, правда? Але ось питання, чи ви впевнені, що це все так ідеально, як у цій фантазії? Тому що якщо ви маєте 10 квартир, що здаються, вам не обійтись без грамотного юридичного супроводу. Ви маєте знати, як правильно оформити договори оренди, захистити себе від несподіваних претензій орендарів, форс-мажорів і навіть як продати або передати квартири, якщо стане така надобність. Так, здача нерухомості може здаватись вашою легкою дорогою до пасивного доходу, але без правильного юридичного оформлення це може перетворитись на справжній головний біль. Не забувайте, що нотаріус може допомогти у всіх цих питаннях і зробити вашу фантазію реальністю без неприємних сюрпризів. Так що, якщо ваша фантазія для дорослих – це не просто квартира, а ще й безпека, стабільність, приходьте до мене. Я допоможу зробити все по закону, так що вам залишалось тільки рахувати прибуток.